Про головне події в Харкові та області 26 листопада. Росіяни форсували річку Оскіл на Харківщині, щоправда, не там, куди активно проривалися, не в бік села Сенькове, а значно північніше в районі Дворічної. Про появу ворога на правому березі поблизу Новомлинська повідомили аналітики групи «Діпстейт». Частину території на своїй мапі вони позначили як окуповані. У Генштабі підтвердили, що ворог штурмував у цьому районі. Проте надалі в ЗСУ та ХОВА роз'яснили, як насправді виглядає це форсування та ці штурми. Начальник ХОВА Олег Синєгубов пояснив, ворожі ДРГ на човнах переправляються через річку. Речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин уточнив, з групи у 8-10 осіб правого берега дістаються двоє-троє. Він запевнив, що все під контролем сил оборони. Вночі на Харківщині відбивали наліт російських шахедів. За даними повітряних сил ЗСУ, загалом Україну атакували 188 ворожих БПЛА. З них 76 збили, 95 локаційно втратили через протидію РЕБ Сил оборони. Ще 5 полетіли в Білорусь. За даними начальника ХОВА Олега Синєгубова, Харківщину атакували 11 шахедів, 7 із них збили. Один із вибухів чули в Харкові. Уламки цього БПЛА впали в полі поблизу села Докучаєвське. Усі цілі, які намагався атакувати ворог на Харківщині, були цивільними. Серед них об'єкти критичної інфраструктури. Новорічні солодощі з'явилися в продажу в Харкові. Департамент споживчого ринку мерії провів моніторинг цін на подарункові набори. Там констатували, за рік святкове солоденьке здорожчало на 10-15%. Ціна наборів зараз від 80 до 630 гривень. Окремі шоколадні фігурки можна купити за тридцятку. Набори печива та пряників для самостійного прикрашання від 185 гривень. Адвент-календарі з шоколадками та цукерками від 250 до 600. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.